О 5 годині 30 хвилин поступило повідомлення, що під пішохідним мостом над річкою Десна на площаці для встановлення знаків для водного транспорту сидить 30-річна жінка та намагається скоїти суїцид шляхом стрибку у воду. До місця події оперативно прибули відділення аварійно рятувальної частини та за допомогою гірничо-рятувального обладнання. Було проведено заходи щодо спуску до неї рятувальника. Після майже двогодинного переконання жінки нам вдалося її умовити не скоювати суїцид. Нами було прийнято рішення спуститися до дівчинки горного спасательного бесіда. Беседовали о життя, чому вона це збирається зробити. Для чего это все? После двух часов беседы с ней, и я понял, что это было сделано как по семейным обстоятельствам, и точнее из-за семейных обстоятельств. Я рассказал ей о себе, она мне рассказала о себе, то есть попытался как-нибудь ее отговорить и отвлечь на, друг, на другую тему. После двух часов моего общения с девушкой мне все-таки удалось уговорить ее подняться на мост, где ее уже ждал психолог нашего управления, после чего которым было, был проведен еще разговор с ней, после чего мы на своем автомобиле доставили ее к месту ее проживания.